Історія моєї сім'ї почалася в 1970 році, коли в селі Катеринка поселилася сім'я Товкес з вродливою та завзятою дівчинкою Вірою по сусідству з сім'єю Самолюків, де зростав бравий та мудрий хлопчик Павло. Віра та Павло були однолітками. І тоді ще в той момент, мабуть, ніхто не здогадувався, що випадкових випадків не існує. А це був справжній початок будування щасливої долі та вічної любові. І хто знає, можливо, ще тоді, в нині далекому 70-му році, коли ще вперше ці двоє семирічних малюків поглянули з цікавістю один на одного, високо-високо з неба за ними спостерігали дві душі, які саме тієї миті обрали їх своїми батьками. Та поки що до їх батьківства залишалося багато років, випробувань та щасливих історій. Павло та Віра зростали по сусідству, гралися в одній компанії. Та ось раптом одного дня Павлові ненароком прилетіло від Віри лозинкою. Тоді засмучений та обурений хлопчик прибіг до своєї мами та сказав, що він на тій Вірі ніколи не одружиться. Але ж не так сталося, як гадалося. І десь в старших класах Павло та Віра все більше часу почали проводити разом. І зовнішній світ перестав вже бути для них настільки цікавим, як світ один одного. Час йшов, і з ним юне кохання кріпло. Та Павлові настала мить йти до армії, і Віра його проводжала. Часті листи та рідкі зустрічі лише зміцнювали їх кохання. Одного разу, будучи у відпустці, вони зустрілися у батьківських домівках. Та Вірі раніше потрібно було повертатися до навчання. А Павло сказав, що обов'язково прокинеться вранці і проведе її. Але матуся пожаліла парубка та й не розбудила. Та коли він проснувся і зрозумів, що проспав, не розгубився, а стрімголов біг до траси і попутками добирався до міста. Віра вже направлялася до автобусу, аж тут раптом з'явився коханий. Пройшло багато років, а спогади про цей випадок до цих пір викликають ласкаву посмішку їх уст та яскраве мерехтіння іскорок в їх очах. Після армії у Павла не було довгих роздумів, де навчатися. Однозначно в Кіровограді, там, де його люба Віра. 2 роки вони зустрічалися, а потім 26 квітня 85-го року одружилися. Як немає меж справжньої любові, ось так і святкуванню не було меж.
Писала диплом Віра вже готуючись до материнства. Так що останні креслення виконувала вже підлаштовуючи мольберт під великий животик. А весь цей час поруч, рука в руці і серцем до серця з нею був Павло. І коли чи то Вірі, чи то їх доньці ще з маминого животику дуже хотілося полуниці, Павло їздив аж на інший кінець міста. 10 вересня 86-го року народилася я, чарівна первісточка Аня. Щасливе у мене було дитинство. Все жилося та булося майже як по маслу. Аж поки 30 листопада 90-го року народилася моя сестричка Ліночка і навіть розвалила Радянський Союз. Не потрібно зараз посміхатися. Я ж то тоді точно знала, хто корінь всього зла. Ну, принаймні, декілька перших років життя Ліни. В будь-яких життєвих хоч раднощах, хоч складнощах Павло та Віра своїм прикладом виховували в дітях, і не лише в своїх, бо вони обоє в результаті долі вчителі, та не лише в школі, а й в буті свого існування. Добро, мудрість, справедливість, комунікабельність, любов та цікавість до себе, життя та світу. І головне, вживили навичок завжди при будь-яких обставинах залишатися людиною з великої літери. В результаті такого виховання і стосунків між собою батькам вдалося побудувати міцну тиху гавань, де затишно, приємно та сердечно зранку можна прокинутися під звуки чарівної мелодії та запашні аромати неймовірно смачних сніданків і побачити усміхнених, приємних один одному батьків, невагомо кружляючих в палкому вальсі їх подружнього життя, якому вже 40 років. Гавань, до якої завжди хочеться повернутися, і вже не лише дітям, а й онукам. Та набутися теплом рідних сердець, енергією віри у вітер парусів твого життя, світлом любові з найприємніших тобі очей та спокоєм мудрості життєвого досвіду. А батьки при цьому всьому лиш лагідно посміхаються, обіймаючись, і хором гомонять. Та не ідеалізуйте ви, без наміру звеличуючи цим самим ще більш свою ідеальність. Неймовірний подарунок долі, найкраща нагорода системи світоутворення – народитися в нашій сім'ї та бути вашими дітьми.